Ребята, всім привіт-привіт! Ви на каналі Анна Дієвай, і сьогодні я буду вам показувати, як робити переходи в лайку. Я зайшла з татового телефона в лайк. Так, я вибираю музику. В мене вона буде отака. Починаємо знімати. Ребята, я вже поставила собі на 2х. І починаю, в мене буде такого 1, 2, 3, 4 в руку, а потім з голови. Останавливаем съемку. І тепер з кофти, як ви хочете там з голови. Перехиляємо на цю сторону. Я трошки не попала, того я перезнімлюю. Попадаємо і тепер на любе, можна через вікно попасти, як ви хочете. Перевертаємо камеру. 18. Так, перевертаємо камеру. Тепер я хочу в кінці зробити слоумо. Я весь час роблю слоумо на 0,5х. Мені воно саме добре. І тепер. А спочатку робимо на 1х. І... Що так швидко пішло, давайте спочатку на 2х. Слоумошку, як я вам кажу, два типи слоумошки. Можна спочатку включити слоумошку, рукою зайняти, зробити червоний такий кадр. Це вже, щоб взагалі чуть-чуть було на 2х. Отак. І далі робимо слоумошку на 0,5х. Вот. 1, 2, 3, 4. Зараз я передивлюсь відео. Ну і таке відео вийшло. Зараз я його вам покажу.
Забирай ее скорей у Азиза Самари и целуй ее Везде, 18 ей уже, забирай ее скорей.
Що ж, ребята, пора прощаться. Таке відео в нас получилося. Переходьте в мій лайк. Вот він, зараз тут вискочить. Підписуйтесь. Всім приятного, всім дякую, що ви передивилися це відео. Я дуже старалася. Я спеціально закачала на татовий телефон лайк. Я його так випрошувала в нього. Він просить, що не можна закачувати, але я еле випросила. Так що поставте, поставте мені лайк. Всім пока-пока.